Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа, даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти – насліддя від Господа, нагорода від нього – плід утроби, як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний, хто здобув таку поміч собі, не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту, Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словами уст Твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде, не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі, прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призву Тебе, скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли, я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене. Дні мої, наче тіні, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час, бо раби твої полюбили й каміння його, і жаль їм руїн його, і будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сион і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх, і буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. Бо Він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, що прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи й царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, Твої літа в роді родів вічно. На початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх, вони загинуть, Ти ж існуватимеш, вони, наче риза, постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа Твої не скінчаться, сини рабів Твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем Твоїм повік.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі, за те, що Ти почув усі слова уст моїх, буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх, будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, Ти оживиш мене, простягнеш руку Твою на ворогів моїх, і спасе мене правиця Твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не покидай творіння рук Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його, велика радість всій землі, гора Сион з північного боку її, місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили, страх обійняв їх, і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські, як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя, нехай веселиться гора Сион, і нехай радіють дочки народу Божого, заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати покоління майбутнім, бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.